Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Як завжди, дякую вам за ваші перегляди, за ваші коментарі. З ваших коментарів я беру питання для Бліц. Ну і побачимо сьогодні деякі питання, які я вибрала виключно з ваших коментарів. тридцятого вересня двадцять другого року завдяки фейковим референдумам на окупованих територіях ці українські території були приєднані до Росії і внесені в їхню російську конституцію. Тобто це вже пройшло три роки. От, і це, а приєднали саме Херсонську, Запорізьку, Луганську, Донецьку області. І ось тут у вас питання, а які ж плани? Що ж, тому що дуже багато з ваших коментарів і з особистих консультацій ви пишете, що ті території, які окуповані, вони, ну, вони занедбані. Занедбані туди, ну, про Донецьк то ми вже знаємо окремо, але я ще не чула, щоб на якісь окуповані території прям життя процвітало. Давайте запитаємо у Таро, які плани у Кремля на свіжі оці окуповані території, які окуповані з двадцять другого року. Які плани? Двійка пентаклів. Двійка пентаклів, це, знаєте, це аркан, ну, таке, я не знаю, що з цим робити. Туди-сюди, чи робити, чи не робити, а може, а може пристосуватися, а може не пристосуватися. Наступний аркан повішений. Повішений сам по собі, ну, це поки бездіяльність, бездіяльність певна. Тобто й бачимо, бездіяльність. Які плани? Вкладатися туди ніхто не буде. Ось вам туз пентаклів і десятка мечів. Тобто великих коштів на оці нові території, які окуповані, туди ніхто не буде вкладати. Взагалі. Ну, по десятці мечів, це, знаєте, це як поставити крапку. Якщо вважати цей аркан як за землі, бо ми питаємо саме про території, да, то тут сказано поставити крапку на цих землях. Я не бачу, щоб вкладалися взагалі. Слухайте. Ось така картина мені падала, коли я була на восьмому каналі у Наталі, там були здибанки. І там було таке схоже питання. І мені показали, що вони туди не вкладаються, тому що немає, те, що вони приєднали ці території, це одне, але в них таке відчуття, що це все дуже нестійко. Карта Луни. Луна – це обман, Луна – це двойне дно, Луна – це коли щось неправдиве, щось таке дуже завуальовано, незвісно, як воно буде далі продовжуватися. Сама по собі карта Луни – це обман. Далі йде паж мечів, ну це таке, знаєте, це хитрість, шпіонаж, провірити щось. І ще й сім кубків, ілюзія. Тобто я не бачу, щоб туди вкладалися. Тут навпаки, що стосовно, можливо, не всіх територій, а можливо і всіх, хто їх знає, так? Але є таке відчуття, що це все дуже ілюзорне, таке, знаєте, як призрачне. Ці території як призраки, тому туди вкладатися, вони самі не бачать, щоб там було, знаєте, якесь процвітання. Я не бачу, щоб там строїли там театри, якісь вокзали, аеропорти, Ні. Можливо, вони відновлюють якесь житло, з чого попало, тому що, ну, там треба якась кількість людей, яка має десь жити. І все. Але я не бачу, щоб було відновлення, знаєте, як начебто процвітання. І на, на подальший період, тобто на пролонгований, це, ну, неприпустимо, можна сказати, ну, зараз війна, припустимо, да, ще можуть бути прильоти, можливо, вони і за того не хочуть вкладатися. А ні. Ось вам сім пентаклів, сім пентаклів – це аркан колись. Колись, да? І от так на колись, дивіться, випадає двійка мечів, зав'язані очі. Ну, тут, тут можна так сказати, очі б мої не бачили цю ситуацію, бачите? І стоїть дев'ятка мечів, карту кошмару. Тобто я не бачу, щоб хоч в якусь би територію вони вкладалися, тому що у них немає впевненості, що ця територія лишиться. Тому що тут є момент, коли, можливо, дипломатичним шляхом, чому я так кажу, тому що тут стоїть аркан Всесвіту. Всесвіт – це обнулення, це закінчення якоїсь ситуації, це доєднання багатьох людей, тому що мир – це карта інших держав. Я так думаю, що закріпити цю територію назавжди, вони розуміють, що щось буде дуже важко закріпити. Щось, можливо, і лишиться, але щось точно вони полишать. Чому? Тому що ось вам вісім кубків. Вісім кубків – це вийти з того, що ми надбали. Ось ось стоїть вісім кубків, це це, що ми взяли, ось ми вклалися, ось ми е, там положили купу смертей, так? Але ми поворачуємося і уходимо. І це все буде завдяки дипломатії, тому що є трійка кубків, це є зустріч. Так, це буде важко, десять жезлів карта, щоб поставити цю крапку, а десять жезлів – це ще аркан. Я не можу це тримати, мені важко, але нести я теж не можу. Валіза без ручки. Зрозуміли? Тому вкладань в окуповані території не планується взагалі, воно навіть у них бюджет не закладено, тому що ці території у самих росіян під величезним питанням. Добре. Питаєте ви, чи буде масове повернення дітей, які незаконно були вивезені і викрадені в Росію? Масове повернення дітей. Діти, які викрадені і вивезені в Росію. Чи буде масове повернення? Повернення буде, шість мечів, це дорога, повернення буде. Ну, просто мені ще не показано масово чи ні. Що буде? Ілюзія. Бачите, дітей показують паж мечів, сім кубків, сила. Ви маєте розуміти, що, бачите, Верховна Жриця, трійка мечів. Ну, по-перше, багатьом дітям змінено уже прізвище, імена, і діти розкидані по самим, по самим таким, знаєте, закапелкам. Ці діти не знаходяться, знаєте, десь в якомусь одному дитячому будинку чи в одному населеному пункті, от саме всі оці е, поцуплені діти. Ні. Їх так роззосередили по всій Росії і кудись якісь такі закапелки, і поміняли все, і дату народження, і ну все тут поміняли. Це в більшості дітей, розумієте? Тому мені не показано масово. Тут показано, ну, хитрі дії проведені і все покрито мраком, таємниця.
Ну, а що ж ми будемо мати? Повішений, диявол, п'ятірка мечів. В це треба, щоб вмішувалася, втрутилася, вибачте, міжнародна спільнота обов'язково. Ну, але я не, на жаль, я не можу сказати, що буде масове повернення дітей. Диявол, п'ятірка мечів і карта дурня. Ну, це, знаєте, це якби ці, це питання буде, а діти ж ростуть, ну, розумієте, ті, ті, кого вкрали п'ятнадцятирічним три роки тому, то вже це повнолітня людина. А ті, кого вкрали маленьким, воно виросло і воно вже, ну, забуло. Ну, це просто жах. Я не бачу, на жаль, масового повернення дітей. Не бачу. Про це будуть говорити, але ми будемо чути. Перепитаю все-таки. Ну, діти падають, паж мечів є, король мечів. Я так думаю, що це, знаєте, от якщо за якусь дитину їдуть, добиваються, шукають, піднімають документи, так, та дитина може повернутися. Але може в якого, ну, припустимо, немає родичів, загинули батьки, якось так, ну, ну, на жаль, ні. Тут ще карта помірності, я не бачу, щоб масово дітей повернули. Ми будемо чути якісь одинокі новини, що там десь якусь купку, там двоє, троє дітей хтось десь повернув, але, на жаль, не масово. Дронові візити по всій Європі. Ви це чуєте, так? Там уже в Норвегії дрони літають, те, що там Данія була е, під тими дронами, Польща, це вже, знаєте, навіть це вже як, ну, звичайні новини, тобто вже так, щоб особливо ніхто не реагує. От, і тут у вас таке питання, а чи є змова між Кремлем і Пекіном? Можливо, дронові атаки на Європу і не такі вже невинні, і, можливо, це не тільки Росія тут задіяна. Давайте запитаємо. Чи є змова між Пекіном, Пекіном, Китаєм і Москвою, Кремлем щодо оцих атак на Європу? Чи є змова? Ну, принаймні, ні карти не кажуть. Рицарь Пентаклів, четвірка жезлів, королева мечів і паж кубків. От королева мечів і паж кубків. Да, королева мечів – це війна, а паж кубків – це, ну як, ну це аркан новин, так, але ну, це щось мале, тобто залежність, залежність. А ну-ка, звісно.
Туз пентаклів, смерть, дурінь і карта війни, п'ятірка мечів. Росія, ну це очевидно, ми це дуже добре знаємо, вона дуже залежить від Китаю в усьому. В ресурсах Китай допомагає, не соромлячись, так, ми це всі знаємо. Допомога є. І тут Китай пропонує Росії робити так, аби відбувалися, ну, по смерті зміни. Було спокійно, стало неспокійно. Не було дронів, стали, стали дронів. Тобто робити якісь зміни кардинальні, робити те, чого раніше не було. Так? І по дурню, начебто якби невинно, так, ну а що, вони не несли там на собі вибухівку, так, це, можливо, просто розвідники, так, але неспокій, неспокій. Мета. Яка мета? Тобто тут є таке кошмарити регулярно Європу, але без зброї, просто щоб дрони літали. Яка мета? Однозначно, тут, дивіться, справедливість, сім мечів, хитрий хід. Та? Подивіться, тут така хитра пика намальована на цьому аркані. Тобто це така собі хитра стратегія, продумана на подальші дії сім пентаклів і луна, на подальші дії страху, і двійка пентаклів – це розсіяність якась. Про що тут? Китаю треба слабка, невпевнена Європа. Китаю треба розгублена Європа. Розумієте? Так, щоб вона ще не палала, і ще не треба, щоб палала, але щоб оце було хвилювання, і щоб всі погляди були зосереджені на Росію, яка вона погана, да, пускає по нас дрони, але Китаю це потрібно. Тобто питання, чи є між, між Китаєм і Росією змова щодо польотів дроном над Європою, да, сто відсотків, однозначно. Це буквально Китай диктує Кремлю, куди летіти, що робити. Росія залежна, тому вона виконує всі забаганки. І наступне питання. Всіх хвилює Херсон. Херсон під жахливими ударами, і люди, які там лишаються, питають, чи не стане Херсон, як би сказати, таким плацдармом для захоплення Миколаєва і Одеси. Одесу ми з вами дивилися на попередньому бліці, я сказала, що вона захоплена не буде і в кільце її навряд чи візьмуть. Ну, давайте побачимо, чи стане Херсон плацдармом для захоплення півдня України. Що буде з Херсоном? Як налаштовані росіяни? Ну, певна робота там ведеться. Вісім пентаклів, вісім жезлів, тобто, ну, вони працюють в цьому напрямку, вони працюють. Ну, показують пажа жезлів. Паж, ви пам'ятаєте, це не дуже багато. Є вісім пентаклів, вісім жезлів, є десять пентаклів, тобто так, йдуть певні вкладання, ну, але це такі аркани, розумієте, вони не показують якби атаку, атаку трошки по-інакшому показують. Просто показують, що в, в, в саму цю думку от треба захопити, ось тут іде. Ну, знаєте, от подивіться уважно.
Тут сидить людина, яка щось розраховує, так? Розплановує, дивиться така на якийсь папірець, тобто розраховує все, якийсь план. Ось у них іде якийсь план. А, тут ще інформація така є. А, можливо, їм дуже хочеться показати якийсь результат до якоїсь дати. Давайте думати, у нас, що, що там, здається, фейкове день народження, прямо сьомого жовтня день народження в російського вождя, я не думаю, що це його справжній день народження, але пам'ятаєте, подарунки завжди до його дня народження якісь готують. Ну, можливо, про це, але навряд чи вони встигнуть за декілька днів щось зробити. Ні. Тобто таке, про це йдуть розмови. Отака відповідь. Що буде? Якісь невеличкі дії. Король мечів четвірками пентаклів будуть. Що це? Це спроби висадки десанту, невеликі групи. Так? Ем, ну, звісно, ми знаємо, що Херсон намагається відрізати взагалі від цивілізації. Від цивілізації. От такі спроби будуть. Якесь ем, потрошку, щось потрошки робити. Ну, але вони входять, ну, в таке собі піке. Ви розумієте, от на, на всі їхні дії випадає вісім мечів. Вісім мечів – це обмеження. Ось вони планують, так, ви планують. Ну, ви уявляєте, що це означає? Пройти, зачепитися Херсон весь, так, і з Херсона намагатися окуповувати Миколаївську область, Одеську область. Ну, це неможливо в їхньому випадку. Неможливо. Ще аркан помірності. Якісь дії будуть, але вони помірні. Це, ну, я не бачу, щоб Херсон прям став, як, ну, як ви пишете, плацдармом для того, аби захопити е, міста. Ні. Для росіян, для росіян це абсолютно провальна акція. Дивіться. Вежа, п'ятірка пентаклів, немає для цього ресурсів. Ну, немає. І ще й двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це все, що сказано, діли на половину. Ну, таке. Я, звісно, вас розумію, тому що у кожного є знайомі, десь ми чуємо якусь інформацію, Ютуб нам вливає в вуха всього, але сійте, сійте інформацію. Поки що на сьогоднішній день саме жахливе, що відбувається, це те, що нас обстрілюють і гинуть люди. Але захоплення територій, прям маршем пішла Росія по Україні, цього немає. Але цієї осені будуть казитися, будуть. Далі. Ну, тут іще таке питання. Ось Туреччина продовжує купувати нафту у Росії, тим самим надає кошти для військових дій на території України. Ось зовсім недавно, в минувші, минулі вихідні дні, здається, Трамп зустрівся з Ердоганом у Вашингтоні. І там Трамп попросив Ердогана якось переглянути, переглянути свої стосунки з Росією і, можливо, не купувати у Росії нафту. Давайте запитаємо, чи дослухається Ердоган Трампа? Чи припине Ердоган? От бачите, до речі, Готувалася до цього бліцу і читаю інформацію. Франція, Бельгія, Іспанія та Нідерланди заплатили Р Ф за газ більше, ніж надали допомоги для України. Вони придбали скрапленого природного газу на тридцять чотири цілих три десятих мільярда євро, тоді як Україна отримала від них допомоги на двадцять один цілих дві десятих мільярда євро. Ось так от. Виходить, що однією рукою нам дають допомоги, а другою рукою допомагають Росії з нами воювати. Ну, давайте зараз про Ердогана запитаємо. Чи припине Ердоган купувати російську нафту? Чи припине? Це ще хитрий лист. Справедливість, рицар жезлів, відлюдник і мир. Ну, я думаю, купувати він буде, але він запевняє, що у нього є інші важелі тиску на Росію. Що, скоріше всього, він якось дипломатичним шляхом буде намагатися вплинути. Але м- Трампа Туреччина не дослухається. Купувала і буде купувати. А от, до речі, Росія дуже нервує з приводу їхньої зустрічі. Дуже нервує, дуже нервує, тому що, можливо, тут йдеться, знаєте, окрім нафти, можливо, тут іще, ну, вода, вода, можливо, йдеться ще про е, Чорне море, так? Аби Ердоган якби контролював якісь дії в Чорному морі, я б так би сказала, от йому якби, ну не то, що запропоновано, а тобто не втрачайте пильність по магі, по магу там магічте, от. Так от тут, да, от тут Ердоган дає згоду. Тобто він каже, я можу на Росію тиснути по-інакшому, якимись дипломатичними шляхами. Я можу взяти в Чорному морю, ну, якби забезпечити безпеку, отак от, безпеку в Чорному морі я можу забезпечувати. І це дуже напружує Росію, от просто дуже, вона нервує. Тому що що вони там хотіли? З Чорного моря нападати на Одесу, а тут Ердоган бере Чорне море під контроль, уже не виходить. Тобто у Росії починається таке, знаєте, нервозність з приводу зустрічі Трампа з Ердоганом, так? І вони розуміють, ну, бачите, тут відхід від чогось того, що нам хотілося би. Якось мало простору для маневру в Чорному морі, скажімо так. І з якоюсь могутністю все це перетворюється на пажа мечів. Тільки, знаєте, спостерігати, спостерігати, хотіти, але неможливо щось взяти. Ну і знову ж таки, сім кубків – це ілюзія. Тобто всі плани Росії щодо дій в Чорному морі перетворюються на ілюзію. Отак от по арканам. Це завдяки Ердогану. Оце він може зробити. А купувати нафту, на жаль, буде. Ну, тоді давайте ще запитаємо напряму. Чи зрадить Туреччина Україну?
В якомусь сенсі, да? Коли бачите, тут начебто за Україну і майданчик для перемовин вони свій пропонували, але ж бо продовжують купувати нафту. Тобто, а ми знаємо, що якби у Росії всі припинили купувати нафту, то у неї не було б грошей на війну. Але ж ви, ви, ви розумієте, що відбувається? Європа, Туреччина купують все ж таки і скраплений газ, і нафту. Росія має гроші, тому вона й воює. Тому цей цикл безкінечний. Питаю, чи зрадить. Ну, бачите, ну не напряму, він уже зраджує. Почнемо з того, що він уже зраджує. Він же ж купує нафту, купує. Ну, от уже йде зрада. Сім мечів. Карта, карта хитрості, стратегічного ходу, якогось м, отаке. Ну, тобто сам для себе. Він є імператор по колесу фортуни, і йому, чесно кажучи, тому Ердогану війна це таке. Війна як війна, але я дбаю про себе, про своє благополуччя, про свою велич в такому плані. Не напряму. Ем, зрада вже є, нафту купляв, купляти буде. Буде грати якусь подвійну гру і вашим, і нашим, але свою вигоду він не упустить. Не упустить. Тут трошки друга інформація йде. Там просто в Туреччині щось таке станеться. Ну, я не знаю, коли це станеться. <clears throat> В Туреччині буде не до Росії, не до України. Там якісь катаклізми будуть. Я не знаю, наводнення, землетрус, щось там таке буде в них жахливе. Я питаю про чи зрадить Ердоган, вони кажуть, зраджувати і буде зраджувати. Добре, давайте запитаємо, чи припине Європа купувати російську нафту? Чи припине, врешті-решт? Ви ж бачите? Тому, можливо, так себе і Трамп веде, слухайте, да? Він же ж як просить Європу, щоб та зупинилася, щоб переключилася на якісь інші постачальники, так? І тоді разом би, можливо, було б і якось ну, задушити ту Росію вдалося. Але ж купують, ну купують, допомагають, але купують. То чого має Туреччина відмовитися, якщо європейські країни, так, вони допомагають, але вони ж допомагають і Росії. Чи відмовляться європейські країни, ті, які купують? Чи відмовляться? Можливо, таке станеться. Тут стоїть карта смерті. Смерть – це закінчення певного процесу. Але дуже багато паперів. Дивіться, шість пентаклів, вісім пентаклів, королева пентаклів, король пентаклів. Розумієте, сюди вкладені величезні гроші. Ну, можливо, це ж будівництво цих газогінів, там, я не знаю, нафтогінів. От, вкладені гроші, це підписані папери, це якісь домовленості, це те, що було закладено дуже давно, і тепер його переробити, ну, якось дуже важко. Але я так думаю, що все-таки, як то кажуть, смажений півень в дупу клюне Європу, і тоді вони зачухаються. Тільки так, інакше ніяк. Я вам дуже дякую за увагу, тримаємося всі разом і до наступних зустрічей.